Оце після дощів у нас отакий міст. Ну, тобто його нема. Он його змило. І ми тут тепер виїхати не можемо. Все. Дощу нема, але з гір стікає вода і все. Отут був, на... був міст. Ми переїжджали на ту, на другу сторону. А тепер нема. Його он откинуло. Ну, це що тут троси, вони тримають. Оце такі тут після дощів така справа. Щоб туди перейти, треба чекати. А переїхати взагалі вже не переїдеш. Треба чекати, коли збудують міст. Отакі справи. Сьогодні у нас двадцяте липня, а дощ був у нас сімнадцятого цілий день. І от після дощу така була повінь тут. Ну, це вже трошки вода зійшла. Отут це все було у воді. Зараз трошки дощу нема сьогодні. Вчора так трошки був. І оце таке, така справа. Отак жить в гірській місцевості. Тобто там наше мешкання, а там село, траса, магазини. Тепер чекаємо, чекаємо, коли збудують щось, щоб переїхати. Маємо такі справи. Але тут такий міст був. Такі он дошки лежать, все змило, як будто так і було. Чекаємо на краще. Що воно буде? Обіцяли завтра з сільради приїхати, щось ріш... вирішувати. Бо це сталося в п'ятницю, а це субота, неділя, а вони тільки в понеділок приїдуть дивитися. Але вони знають це кожного року, а може після кожної повені. Бо і в Чернівцях там затопило було нижні вулиці. Ну, а тут таке, бачите. Всім па-па. Всім до побачення, гарного дня.